Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні у нашій студії народний художник України, заслужений майстер народної творчості України, член Національної спілки художників України з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, лауреат премії імені Катерини Білокур та голова Дніпропетровської обласної організації Національної спілки художників України Андрій Пікуш. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії. А, і ми сьогодні поговоримо.
Дуже приємно, вітаю.
Зараз проходить виставка, ну, можливо, ті, хтось буде дивитися трохи пізніше, вона пройде, але вона кожен рік проходить «Чарівні барви Дніпра». Ви навіть принесли поліграфічну продукцію цієї виставки. А, от я хочу про неї проговорити, щоб ви про неї розповіли, тому що, ну, особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, ми всі розуміємо, як важко виживати мистецтво. І окремим митцям, ну і спілкам. От розкажіть про життя спілки під час повномасштабного вторгнення і про саму виставку, яка відбулася, відбувається зараз. Можливо, хтось ще встигне.
З моменту повномасштабного вторгнення, безумовно, ситуація була дуже напружена, багато митців просто втратили натхнення, дехто десь виїхав тимчасово і згодом повернувся. Але були й ті, хто залишився і продовжував, знаходив в собі сили, бо покликання все ж таки було понад усе. І треба було вистояти і самій організації. Були питання економічного виживання. Практично творчі спілки на сьогодні витримують неймовірні труднощі і живуть на самоокупності. Спілка завдяки тривалій історії свого розвитку, життя все ж таки має певну матеріально-технічну базу, майстерні творчі і декілька об'єктів нерухомості. Частина цих площ е, знаходиться в користуванні митців, як творчі майстерні.
Угу.
Але все ж таки якась певна частина знаходиться в оренді, для чого ми створили майнове управління. І саме з доходів від цієї невеликої оренди, яку ми маємо тут у місті Дніпрі, у нас є там п'ять об'єктів, десь процентів тридцять цих площ зайняті в комерційній оренді. І це давало змогу нам все ж таки і видавничу діяльність здійснювати, і каталоги видавати, і статутну діяльність в цілому, бо це і комуналка, і утримання приміщень, і зарплата невеличкого персоналу, який ми маємо на основній роботі.
Так, так, так. Ну, бухгалтерія точно повинна бути.
Абсолютно, бо це ж звітність, і це законодавчі такі норми.
Звітність, так. Да.
Ну, у всякому разі, на першому році повномасштабного вторгнення було наскільки важко і припинилися навіть надходження з тієї оренди, з яких спілка якось могла собі здійснювати, продовжувати діяльність статутну.
Так, так, так. Перший рік це так і було, так.
І весь штат, за моїм прикладом, я дуже вдячний кожному з працівників, працювали на громадських засадах майже рік. Згодом, коли вже якось ситуація трошки стабілізувалася і відновилися надходження від оренди, ми змогли поновити заробітну плату цим людям, але щомісяця вони за своїми заявами особистими, значить, працювали як волонтери практично. І спілка не зупиняла своєї діяльності. Ми продовжували планові виставки. Ну, якщо говорити саме про останню нашу всеукраїнську виставку «Чарівні барви Дніпра», то проводиться вона ще з дві тисячі шостого року. І, по суті, це спільний проект нашої е, Національної спілки художників, зокрема обласної організації, а також управління культури, Департаменту гуманітарної політики міської ради.
До я бачив, що місто, представники міста були на відкритті.
Ця виставка пов'язана з святкуванням Дня міста традиційно.
Угу.
А вже фінал і підведення підсумків, і визначення переможців, кращих робіт – це вже якраз напередодні Дня художника. Тому дві такі важливі для нас дати.
Угу.
От, і ми не відступаємо від цих традицій. І от сьогодні вісімнадцята виставка «Чарівні барви Дніпра», якраз вона продовжує свою роботу. Відкритий вхід, доступ вільний. На базі цієї виставки ми проводимо і майстер-класи, і екскурсії, і відвідують нас як мешканці міста, області, так і вимушені переселенці, зокрема, такі міс-, ну, переселенці з таких міст, як Кривий Ріг, Кам'янське, Боярка, Петриківка, Харків, Сєвєродонецьк, Одеса, Жовті Води. Ну, це я кажу про міста-учасники.
Угу.
Їх двадцять один, двадцять один міст учасників, представників цих митців.
А цих людей як автобусами привозять, так? Я так розумію?
Це по-різному буває.
По-різному.
Інколи приходить якась група людей, об'єднані спільним інтересом, троє-п'ятеро.
Так, так, так.
Якщо велика група, і вони йдуть, наприклад, звертаються до екскурсбюро, з яким ми співпрацюємо, то приходить ціла група, ми організовуємо екскурсовода або когось із митців запрошуємо.
Угу.
І от в такій формі, живій, невимушеній формі спілкування, власне, проходять ці екскурсії на наших виставках. От. Можна сказати, що ми підтримуємо і творчу молодь. І в цьому році от здійснено прийом трьох чоловік до членів Національної спілки художників. І на протязі останніх п'яти-семи років близько десяти чоловік прийнято до Національної спілки. Ну, стосовно останнього прийому, три чоловіки, Це здійснюється в два етапи на загал, весь прийом до Національної спілки.
Угу.
Отже, вони пройшли перший етап успішно. Це таємне голосування, це треба мати не менше як сім всеукраїнських виставках, а пройти на всеукраїнську виставку це треба витримати конкурсний відбір. Бо є виставки.
А, це така вже е, е, другий етап конкуренції. Перший, тобто кожен раз сім виставок, е, людина сім раз пройшла відбір, а потім ще відбір у вас такий.
Так. І мало того, розглядається це і висновки робляться на базі результатів таємного голосування.
Угу.
А потім, ось зараз на двадцять п'яте жовтня намічено прийом уже в Києві. Там буде проводитися виставка претендентів. Отже, всі претенденти кожної з областей України передають уже, пересилають роботи туди. У нас є там центральна виставкова зала, дирекція художніх виставок Національної спілки художників. Якраз саме це йде процес. Пересилання прийому робіт до Києва, тих робіт, які були відібрані, рекомендовані, на наш погляд, колегіальний провідних митців, членів правління, якраз кращі роботи направлені. Так що це буде теж подія, це всеукраїнська виставка, вона має відповідний статус, буде видано каталог. Не дивлячись ні на які труднощі, спілка продовжує статутне життя. От. Ми, крім творчої, виставкової діяльності, а виставкова діяльність – це дуже важливий такий момент, який фіналізує, це, по суті, оприлюднення нових творів на суд широкої, так, на суд, на суд широкої громадськості, людей, які є шанувальниками образотворчого мистецтва.
Так. А зараз ще й виставок дуже мало.
І це всі види. Це і живопис, і графіка, і скульптура, і декоративно-прикладне мистецтво, і, безумовно, і народне мистецтво. Петриківський розпис, осередок, який ми, по суті, підтримуємо вже багато років, велику діяльність активну.
Ну, звісно. Це, це, це для вас це таке дуже близьке.
Так, Національна спілка художників величезну підтримку виявила якраз історичному осередку Петриківського розпису, представником якого я і являюся, і уродженцем, і мешкаю там нині.
Так, так, так. Так, так, так.
<laughs> Ось. Ну, якщо говорити про такі приклади підтримки, то ще <clears throat> в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, сімдесят першому, було створено філію художньо-виробничого комбінату. А він заснований був Національною спілкою художників. І стратегічний розвиток і напрями діяльності комбінату визначала спілка. І, власне, було вирішено на правлінні спілки відкрити філію в Петриківці, і провідних майстрів приймали на роботу, і вони виконували Саме авторські серії, обмежені тиражі, тобто підтримувалася авторська індивідуальна творча діяльність, на відміну від опромисловлювання, яке відбувалося в ті радянські часи. Бо довгий час в Петриківці монопольною було єдине державне підприємство «Фабрика Петриківський розпис», перша назва «Фабрика Дружба». І там народний майстер був перетворений на виконавця, на ремісника. І в трудовій записували «виконавець». Ось. І бюрократія була, півроку чекали на затвердження нового зразка в Києві. Фабрика не мала навіть своєї художньої ради, яка б на місці за один-два дні могла це зробити.
Ну, фактично, да, фактично, я так розумію, що о, творчість перетворилася на... Е, ну, державі було треба заробляти на, на цьому, я так розумію, і творчість вона десь ділась. Але я, наскільки я пам'ятаю, я пам'ятаю ваші роботи, я пам'ятаю там Паву, <laughs> от, Павуча, да? Павича. І дивіться, ви навіть колись мені екскурсію проводили в музей, який там є, там виставковий зал. Вот.
Так, так, пригадую, пригадую.
Да, да.
Так ось, на відміну від фабрики, філія комбінату художньо-виробничого обмежувала тиражі. Якщо на фабриці людина могла двадцять років робити один і той самий малюнок на одному і тому ж виробі, то в художньому фонді, в системі художнього фонду, де держава не втручалася і саме спілки формували принципи і форми організації праці, було обмеження тиражу, авторська серія не більше десяти екземплярів.
Угу. Спеціаліст одного <laughs> малюнку.
Mm-hmm. Можна було зробити п'ять-сім, але максимум десять. І то це були авторські варіанти.
Так.
І це спонукало до розвитку творчої фантазії, Петриківка почала відігріватися.
Це добре, так.
Ну і тоді був і започаткований мною рух серед творчої молоді, і неформальний творчий семінар. І якраз оці зв'язки ми почали відновлювати з коренями традиції. І, власне, це справа цілого життя, яку я продовжую і нині, і мої колишні вихованці.
А нещодавно ви були в Києві, от ми змогли на, то, на тому тижні з вами зустрітися. Ви якраз їх їздили, я так розумію, по справах саме Петриківським.
Якраз ми їздили відкрити виставку от, моїх колишніх вихованців, і мої твори там є. Це близько ста робіт. Це спільний проєкт спілки художників і Національної спілки народних майстрів. Власне, назва цього проєкту мистецького «Петриківка на захисті ідентичності». І якраз найбільш стійкі й талановиті з моїх вихованців Наталія Рибак, Валентина Карпець і моя соратниця Марія Пікуш, заслужені майстри народної творчості України. От. І я в тому числі представили свої роботи, було відкриття неймовірне, піднесене, таке Масштабне. Прийшли провідні митці Києва, академіки, інтелектуали, голова Українського Всеукраїнського товариства «Просвіта» Павло Мовчан, ну і багато народних майстрів, і навіть із інших міст, з Чернігівщини і Київщини.
Ну, не, не всякі е, такі е, народні промисли захищає ЮНЕСКО.
Так, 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 так.
<laughs> А тут, зрозуміло, рівень
До речі, якраз е, саме наш колектив, бо з дев'яносто першого року ряд підприємств не вижили, зупинилася і фабрика через дуже складні економічні проблеми, які в ті роки були.
фінансової та економічного стану.
Відбулася масова зупинка підприємств в галузі, і, зокрема, і фабрики Петриківської, яка мала тридцять країн експорт.
І розпродаж усього, що там було.
При всьому тому, що були проблеми в формах організації праці, але ж там багато було талановитих майстрів, так, яких оцей поток фабричний не зламав, і вони намагались зберігати свою індивідуальність. Але це підприємство було також можливістю і соціального захисту, і робочими місцями, і там працювало понад сто п'ятдесят чоловік майстрів розпису.
Да, для митців.
І фабрика не змогла вижити. Так само не зміг вижити і філіал художньо-виробничого комбінату.
Угу.
А напередодні незалежності, буквально ровесник незалежності України, був створений мною Центр народного мистецтва «Петриківка», де провідні майстри і мої вихованці, і учні інших відомих майстрів, і Федора Савича Панка, і Василя Соколенка, і провідні майстри, які на фабриці в свій час працювали, об'єдналися в рамках створеного цього мною центру.
Угу.
І саме цей колектив підготував надзвичайно потужну, масштабну виставку, близько двохсот творів, яка пройшла за сприянням ем зе ес, Міністерства закордонних справ України, п'ятдесят країн світу експонувалося. І це заробило те досьє, яке забезпечило визнання першого на Україні об'єкту нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. І, власне, я переконаний, що, безумовно, ми матимемо перемогу і буде відродження, відродження і підприємницької діяльності в нашій галузі. А сьогодні майстри виживають хто як зможе. Навіть Центр народного мистецтва, який витримав в умовах масової зупинки підприємств і існує і сьогодні понад тридцять три роки вже. І виросло два покоління чи три майстрів. Є там і молоді, середнього віку, звичайно, є багато і старшого віку людей. Ну, вони принаймні вже хоч пенсію собі заробили, але молоді, стаж роботи і соціальний захист – це велика проблема, яку треба буде вирішувати.
А ви за молодь заговорили. Я бачив дуже багато у вас на виставках студентів.
Так.
Постійно, як відкриття, постійно у вас є студенти. А як взаємодія йде? Я так розумію, це арт-коледж, це, можливо, інші якісь там е, учбові заклади. Як, як співпрацюєте?
Спілка підтримує по можливості якомога більш тісні зв'язки з профільними закладами, мистецькими закладами освіти, зокрема театрально-художній коледж.
Так, да, арт-коледж, так. Угу.
І там викладають провідні митці нашої організації.
Угу. І в тому числі Петриківський розпис.
І в тому числі вивчають і основи, і традиційні принципи композиції, і секрети художньої майстерності петриківського розпису.
Петриківського, да.
І, безумовно, і інші учбові заклади. От у нас є заключений договір з так званою Митною академією.
А, так, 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 так.
От. Якраз, до речі, там діє нині виставка петриківського розпису Центру народного мистецтва.
Угу.
А перед тим пройшло на протязі року близько десяти персональних виставок наших членів спілки, зокрема Олега Гладких і цілого ряду інших. Це діючий офіцер Зе Се У і член спілки художників Олег Гладких, Олег Михайлович.
Тобто постійно ви там проходять. Да. Угу.
Тому ми продовжуємо ці зв'язки, розвиваємо їх. Є в нас і члени спілки, які викладають і в університеті, нашому національному університеті Дніпропетровському. І я думаю, це буде розвиватися, особливо з настанням перемоги, в яку ми не, не, непохитно віримо і переконані в тому, що вона відбудеться, бо, по суті, справедливою є захист України проти такої нелюдської агресії.
Так. Ну і наостанок, проанонсуйте, які ще виставки ви плануєте. Коли нам чекати виставки як Петриківського розпису, можливо, за кордоном, так і е, від спілки художників України, митців, можливо, якісь тематичні виставки.
Найближчі виставки в наших планах – це дві персональні. Після завершення «Чарівних барв», от ми підведемо підсумки перед відзначенням Дня художника, професійне свято наше.
Угу.
От, і по завершенні буде виставка талановитого митця Василя Олександровича Тевяшова. Він е, започаткував в Дніпрі і в області військово-патріотичну тематику, створив е, потужну серію героїв е, визвольної війни, яку зараз Україна веде і продовжує розвивати цю тему.
Угу.
Вона є основою його творчості останніх два роки. А також талановита молода мисткиня і викладач університету, член спілки Ольга Бобир.
Угу.
От. Кожного з них є неповторне своє авторське обличчя, І це найближчі дві виставки. На початку наступного року планується мистецтво Січеславщини. Це обласна виставка, вона
І вона теж, наскільки я розумію, періодично ви відбираєте роботи і проводите. Щорічно, я так розумію.
Спілка має ту особливість, що на кожну з виставок, навіть на обласні виставки, здавалося б, не такі масштабні, як всеукраїнські, але обов'язково проводиться конкурсний відбір, колегіальний відбір, голосування.
Так, так, так.
Бо треба розуміти, що є твори самодіяльного, аматорського мистецтва, ми поважаємо і найбільш талановиті прояви з нього підтримуємо. Але все ж таки основне завдання – це підтримка і розвиток професійного образотворчого мистецтва і, і народного, і народного мистецтва.
Ну, безпосередньо членів спілки. Да.
От. Існує от три напрямки, так, в образотворчому мистецтві: самодіяльне, народне, яке має свою професійність і глибинні тисячолітні традиції.
Угу. Так, так, так. Угу.
І професійна школа, де академічна освіта. Хоча е, в сучасних умовах ніхто не обмежує напрямки пошуку творчого, і спектр неймовірно широкий від абстрактного, безпредметного мистецтва до класики реалістичного. Е, і це право автора вибирати улюблений напрям, тому що принципи демократії, європейських підходів, вони давно вже панують якраз у творчих спілках, і обмін думками, і колегіальність прийняття рішень, і виборність, і всі оці принципи, на яких, по суті, життя, статутне життя діяльності нашої спілки відбувається.
Ну, дякую. Дякую, що завітали, розповіли про е, роботу спілки, про виставки.
Будь ласка.
А, а я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав народний художник України, заслужений майстер народної творчості України, член Національної спілки художників України, лауреат премії імені Катерини Білокур та голова Дніпропетровської обласної організації Національної спілки художників України Андрій Пікуш.
Дякую вам за увагу.
Дякую, що були з нами. Побачимось.